Доброго дня, з вами товариство Ортопед. Сьогодні мова буде йти про стіл масажний реабілітаційний з гідроприводом ес ем ге один. Даний масажний стіл призначений для комфортного розміщення пацієнта при проведенні масажу та реабілітаційних процедур. Він використовується у медичних та оздоровчих закладах, пансіонатах та масажних кабінетах. Каркас рами виготовлений із сталевої труби та листового металу, а каркас ложа виготовлений із квадратної сталевої труби. Всі металеві елементи покриті порошковим покриттям. Секції ж виготовлені з фанери, поролону і текстильного матеріалу з полімерним покриттям, стійким до подряпин та санітарної обробки. Стіл регулюється по висоті за допомогою гідроциліндра і може сягати від шістдесяти п'яти до дев'яноста п'яти сантиметрів у висоту. Підіймання здійснюється за допомогою цього ж самого гідроциліндру, як ви бачите на цьому відео. Також є плавне опускання, яке можна в будь-який момент зупинити, відпустивши педаль, і продовжити, знову її нажавши. Стіл оснащений чотирма самоорієнтовними колесами діаметром сімдесят п'ять міліметрів. Для того, щоб виріб привести в транспортне положення, потрібно тримач опустити вниз, як ви бачили на цьому відео. Після чого колеса висуваються за межі опорних ніжок на висоту, достатню для пересування столу в межах кабінету. Кут підіймання та опускання секції опори голови та секції опори для ніг регулюється за допомогою важелів відповідно горизонталі від нуля до тридцяти градусів за допомогою двох газових пружин відповідно, одна для опори голови і дві для опори ніг. Поки ви спостерігаєте процес підіймання і опускання секції опори ніг, я розповім про габаритні розміри даного виробу. Довжина дві тисячі вісімдесят міліметрів, ширина сімсот міліметрів, маса виробу сімдесят кілограмів, допустиме навантаження на виріб сто п'ятдесят кілограмів і максимальний зріст користувача сто дев'яносто сантиметрів. Для замовлення даного виробу пишіть нам в інстаграмі в Директ або телефонуйте за номерами, які побачите в кінці цього відео.